Сказати, що перший день захисника України, який почали відзначати з нинішнього року, був насиченим, це майже нічого не сказати. Дуже хотілося б донести до широкого загалу те, що хотів розповісти співвітчизникам Сергій Кірік, старшина Ложка, один із кіборгів 93-ї окремої механізованої бригади.
Мы всегда старались доказать, что мы Збройные силы Украины, и мы всегда пытались доказать, что мы не какие там не каратели, не какие-то там не бандеровцы. Хотя задавал много вопросов, кто такие бандеровцы, мне никто не объяснил, кто. Я задавал вопрос, кто такие бандеровцы. Мне никто никогда не отвечал. Но мы доказали, что мы люди. И я всегда говорил своим ребятам: ребят, относитесь к людям так, как бы вы хотели, чтобы к вам относились. И это уже показатель. Вот сейчас мы едем туда, а люди хотят там присутствовать. И вы знаете, по сей день я созваниваюсь, говорят, как там, что про нас рассказывают. Знаете, говорят, вас ставят пример.
Того дня, власне, вже вкотре переконалась, випадковостей у житті не буває, просто не буває і все. Того ж дня, власне, вкотре затвердилась у думці – ми стали народом. Причому народом чудовим, строкатим, а головне – єдиним. Було багато емоцій, а отже коротко розповісти і не вдасться, бо слів бракує, аби передати усі відчуття і почуття, коли в одному маленькому автобусі, потому на новому меморіалі, а потому і за одним поминальним столом, збираються люди з усіх кутків України, долі яких поєднані і навіть переплетені таким неординарним збігом обставин, що зветься війна. Ми були разом, родина солдата Олексія Заїки, одного із перших геройськи загиблих минулого року запоріжців, його однополчани, саме ті, хто був із ним поряд в останньому бою, коли їх розстрілював на 10-му блокпосту поблизу Новоселівки ворожий танк. Бабуся Віра та її чоловік і донька, котрі єдині у тоді ще повністю сепаратистському селі возили нашим бійцям на блокпости таємно їжу і теплі речі. А також молодий міліціонер, котрий не зрадив присязі на вірність народу України, на відміну від багатьох його сослуживців, І дуже допомагав нашим хлопцям, інформуючи їх, зокрема, де саме знаходяться ворожі засідки і позиції. Отже, їхніх облич ви, на жаль, не побачите тут, бо війна наразі не завершена і цим людям ще жити у тих географічно українських селах, котрі й досі не визначились серцем і розумом, так за кого ж вони – за білих или за красних. Тож більшість справжніх героїв цієї історії наразі уникали камер. Зате будуть обличчя однополчан Олексія Заїки, чиє ім'я віднині навіки викарбувано на гранітній плиті меморіалу «10-й блокпост», до якого у кожного із нас були шляхи зовсім різної довжини, у декого навіть довжиною життя. Молоде, єдине.
Здесь вот мы бежали, я тогда до камышей добежал. Нас тогда, скажем так, два человека добежало. Танк оттуда заходил. Я уже с камышей оттуда вот это по телефону корректировал артиллерию, да, то есть и вот танк доехал сюда, вот он здесь крутился, Саня где-то вот туда, тут был где-то тоже перерытый окоп, он прыгнул, и он как раз говорит, что увидел ствол, и вот это, он под стволом сидел, и он уже, говорит, слышал, когда одиночные, ну, стреляли, говорит, ну все, говорит, тут мне, говорит, ну, уже типа добивают. Вот, а чечен вот там в том окопе сидел, Полулях Сергей с пулемета. Оттуда автобус выехал, мы подумали, шахтеры. Потом уже поняли, что то не шахтеры, и чечен оттуда дал очередь с пулемета, начал это, и он начал ходу-ходу задом уходить. Они тут, помню, подсолнухи были, вот пехота заходила отсюда с подсолнухов, танки шел, и отсюда пехота. Саня там погиб.
Прямо в окопе?
Да, его с окопа доставали. Леша Заика, ну, метров где-то так 30-50 вот на поле лежал, погиб. И снайпер погиб также там. Ну, а все остальные: Мадалиев, Крылов, Русик медик, Дима, вот они все вот там уже погибли. А там вторая у нас БМП стояла. Вот танк уже, когда вот здесь БМП разобрал, он уже ту БМП разбил. То есть вот там уже 4 человека погибло. Там у нас палатка стояла.
На братських могилах не ставлять хрестів, але не на цій війні, адже саме православну каплицю із хрестом встановили семерим розстріляним 4 липня минулого року біля села Новоселівка їхні бойові побратими із 93-ї окремої механізованої бригади. Їхали ж до Новоселівки через вільні вже містечка і села Донбасу. Зупинялися дорогою в тих, де підрозділ старшини Кіріка стояв торік на блокпостах, контролюючи особливо небезпечні ділянки АТО. Обіймалися з місцевими жителями, котрі підтримували наших бійців ще тоді, коли не було волонтерів. В одному із таких сіл і було зроблене останнє фото солдата Олексія Заїки, нашого земляка, котрий загинув на світанку 4 липня лише у 3 десятках кілометрів від Донецьку.
Смотрим, вспоминаем. Сейчас в многих школах, в многих училищах эти фотографии висят. В памяти об Алёше. Ребята, те, которые погибли, которые стояли здесь, защищая нашу землю, чтобы не прошли дальше, чтобы не было так, как в Донецке, Днепропетровске, в Запорожье. Очень тяжело, конечно, вспоминать, но это все такое родное, все такое близкое.
Ну что, этаж 93 стоял с самого начала.
Забыть этого нельзя. Никто не хочет, чтобы их дети...
А мы вот возле магазина стоим.
Мы выращиваем детей для того, чтобы они были счастливы.
Как нам правильно попасть?
Мечтаем о том, чтобы у них судьба была хорошая, счастливая. Никто не знал, что эта война нагрянет и что свои будут убивать своих.
Нет, блокпост мы проехали, мы были, палатка была в посадке, получается.
Как это тяжело терять детей.
Там.
Считаешь?
Мы там так забурились с той стороны, вот это, вот так вот, и потом шли по этой дороге, вот там на столб.
Особенно молодых таких, которые мечтают жить, которые не связаны ни с политиками, ни с деньгами. Просто стоят, защищают Родину, защищают свою землю.
Собираться, купаться,
Не пишних промов, а теплих і щемних слів удостоїлись від бойових побратимів семеро полеглих у донецьких степах на 10-му блокпосту, а також меморіалу, створеного власноруч бійцями 93-ї ОМБ із Франківщини. Пом'янімо і ми їх – підполковника Володимира Мамадалієва та солдатів Олексія Заїку, Андрія Крилова, Руслана Рущака, Олександра Савенка, Дмитра Шевченка і Дмитра Чабанова.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану.
А я ж дзвонила, кажу, сину, іди додому, бо там вже гинуть. А він неправду, та це все мирно. Мені ж від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку, ну кажи, як справи, чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі свої сині. Вставай, ти хочеш так лежати, втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, дай. Ти ж такий холодний, напевне, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.
На братських могилах не ставлять хрестів, але не на цій війні. Тим паче, що за півтора року ставлення жителів Донбасу до української армії змінилося, якщо не кардинально, то принаймні істотно.
За этот год конкретно наша бригада, могу судить о своих подразделениях, они, как говорится, поднялись с того маленького уровня, поднялись до больших высот. Это по боевой готовности, по отношению к службе, по внешнему виду даже, говорится, по технике и по всему. То есть благодаря волонтерам, скажем, благодаря нашим, скажем, ну даже в большей степени это волонтерам, ту технику, которую мы там 24 года уничтожали, там, не вкладывали ни копейки денег, а только вкладывали, скажем так, на того, чтобы прокормить армию, то благодаря волонтерам это все начало подниматься, как говорится, и поднялось до тех высот, когда мы можем уже противостоять не только там ополченцам, мы можем противостоять русской армии.
Я горжусь этими людьми. Я вообще горжусь второй батальонной тактической группой, которой я имел честь возглавить, командовать. Это были прекрасные люди. Они сейчас находят себя на гражданке, они демобилизованы. Знаете, как было все это тяжело. Мы прошли славный путь. Я думаю, вообще 93-я бригада – это та бригада, которая в Великую Отечественную войну имеет, заслужила большие награды. Я думаю, второй батальон 93-й бригады внес лепту.
Що ж, багато слів було сказано про героїв того дня, про героїв загиблих на 10-му блокпосту. Але емоцій було незрівняно більше. А нині, уже вкотре, побачила справжній портрет нас, українців, на тлі епохи. І він мені вкотре сподобався. А отже, слава Україні!
Гинуть наші вороженьки, як роса на Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.